Після того, як з першого квітня зміни до пенсійного законодавства почали діяти, українцям довелося ще дужче затягнути паски. Бо ж цього разу держава зекономила на інвалідах. Як розповіли нам в Головному управлінні Пенсійного фонду у Волинській області, зміни до закону про пенсійне забезпечення найбільше торкнуться працюючих пенсіонерів-держслужбовців.
Під е, статусом державного службовця в нас е, підрозуміваються і судді, і прокурори, і інші люди, яким от е, призначено пенсія державного службовця, на період роботи на посаді державного службовця пенсія не виплачується. Тобто виплачується або заробітна плата, або людина звільняється, їй пенсія поновлюється в раніше призначеному розмірі, повному, причому обсязі, незалежно від того, коли вона була призначена, і людина отримує сто відсотків пенсію, однак змушена піти з роботи.
Крім того, згідно з законом, в Україні відбудеться поетапне підвищення пільгового пенсійного віку для жінок на п'ять років, поетапне підвищення на п'ять років страхового стажу, необхідного для призначення пенсії за вислугу років. Що ж до інших пенсіонерів, які не підпадають під спецзакони, то пенсії їм будуть виплачуватися в розмірі вісімдесят п'ять відсотків, але не менше тисячі чотирьохсот двадцяти трьох гривень.
У нас взагалі по області рахується більше сорока п'яти тисяч працюючих, і з них обмеження буде стосуватися тільки десяти тисяч дев'ятсот пенсіонерів. Ці зміни не стосуються інвалідів першої, другої групи, інвалідів третьої групи війни і, значить, тих людей, які є учасниками АТО, сімей загиблим, учасників бойових дій, ці зміни не стосуються. Також ці зміни не стосуються тих людей, яким призначена пенсія по військовому закону, так званому. Це у нас військовослужбовці, міліціонери, прикордонники, оці всі особи, які працювали на посадах і мають вислугу років по, по цій специфіці, у них так і призначається.
До слова, працівники пенсійного фонду розповідають, якщо раніше зміни до законодавства, яке стосується пенсійного забезпечення українців, готували держчиновники, то цьогорічні зміни робили без їх участі. А вони дозволять не економити щомісяця п'ять мільйонів гривень. І це лише на Волині. Проте така економія, обіцяють у пенсійному фонді, буде лише до кінця поточного року. Вже з першого січня дві тисячі шістнадцятого пенсії працюючим пенсіонерам знову будуть виплачувати в повному обсязі. Крім того, до першого травня цього року Кабмін зобов'язаний подати в Раду законопроект, що скасовує всі спеціальні пенсії, крім пенсій військовослужбовців і наукових працівників, і введе єдине правило нарахування пенсій. Нинішніми змінами до пенсійного законодавства луцькі пенсіонери не задоволені, бо ж виплати українцям скоротили, а прожитковий мінімум так і лишився на рівні дев'ятисот сорока дев'яти гривень.
Збільшення прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, відбудеться з першого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Буде складати тисячу сімдесят чотири гривні.
А ще від прийнятих змін до законодавства найбільше постраждають ті, хто працює в державних установах та має третю групу інвалідності. Люди вважають, закон спеціально розробили для тих, хто, будучи високопосадовцем, як то кажуть, купив собі інвалідність.
Я працюю державним службовцем, отримую майже мінімальну зарплату. Раніше в мене була зарплата до зарплати, оскільки я мала третю групу інвалідності, значить я мала ще добавку до заробітної плати, е, пенсію. Тепер з виходом з е, законодавства нового, оце, що значить обмежує е, виплату бюджетникам е, пенсії, я її не буду мати. За що я буду лікувати? За що я буду? Третя група дається теж не, не просто так, а значить треба для цього ліки, треба докупляти постійно щось, значить, і харчування, і лікування. Я цього не буду мати. Як я за мінімальну зарплату буду жити і при цих зарплатах, я не розумію.
До прикладу, сам очільник Волинського управління пенсійного фонду Петро Філіпчук – працюючий пенсіонер. У держслужбовця, крім зарплати, друга група інвалідності. Проте нинішні зміни до законодавства грошей у чиновника не віднімуть.
У мене заробітна плата два тисячі чотириста п'ятдесят і чотири.
Чотири?
Так.
Що саме?
По групі інвалідності.
Чотири тисячі гривень. І таких високопосадовців на Волині дуже багато. Між іншим, половина депутатів Луцької міської ради теж інваліди, бо ж відкосили всі від армії. Ми пробували дізнатися, скільки ще суддів і прокурорів продовжуватимуть отримати бонус у вигляді пенсії з інвалідності. Проте чиновники пенсійного фонду свято бережуть цю інформацію, мовляв, журналісти втручаються в приватні справи високопосадовців. Натомість волиняни впевнені, влада економить на нужденних та, як завжди, віддає все тим, хто і так в житті непогано влаштувався. Анна Бліннікова, Микола Гусар для новин на часі.